Не дочекався Сергій Лещенко нашої заставки і просто сів в ефір. От привіт.
Привіт, добрий вечір.
Привіт, Міта. Ну, розказуй одразу. Даш.
Дуже цікаві події відбуваються неподалік від вашого офісу, в офісі державної компанії «Укртранснафта». Я буду казати так, щоб всі нас розуміли, прості глядачі, такої спрощеної мови. «Укртранснафта» – це компанія, яка на 100% належить державі, вона управляє мережею нафтопроводів по всій території України. І ці нафтопроводи є державною власністю, і компанія управляється «Нафтогазом». Але останні не один же рік менеджмент цієї компанії, так само, як і в Укрнафті контролюється Коломойським. Зокрема, є такий пан Лазорко, який працював до цього в Коломойського на нафтопереробних заводах, а потім він був призначений керівником «Укртранснафти». І, власне, сьогодні пана Лазорка звільнили з посади, точніше, відсторонили.
Угу.
Його відсторонили на період до закінчення його контракту. Контракт закінчився в серпні, його відсторонили і призначили наглядовою радою «Укртранснафти» нового керівника, тимчасово виконуючого обов'язки.
І Коломойський приїхав вирішувати це питання, сказав, що він привіз 2000 бійців своїх, тому що в нього забирають.
Ну так, він будинок заблокований. Це сказав керівник наглядової ради компанії «Укртранснафта» пан Олександр Савченко, який спілкувався з Коломойським під час цих перемовин в компанії «Укртранснафта» от сьогодні ввечері.
Угу. Тобто він сказав, що він привіз із собою там...
Сказав, зірвав прямо з бойових чергувань 2000 бійців для того, щоб такі жертви він зробив для того, щоб приїхати в Київ, зрозуміти, що відбувається. Там цих людей 2000 не видно, але видно, що компанія «Укртранснафта» заблокована зсередини, заклеїли вікна всі білим папером, щоб не було видно, що відбувається всередині.
Угу. Угу.
Будинок війти неможливо, і там є люди, які є, за словами заступника голови «Нафтогазу» Пасічника, озброєними.
А був там Володимир Демчишин, міністр палива і енергетики, так?
Був всередині.
Всередині.
Він вийшов після зустрічі з паном Коломойським, розповів, що Коломойський не довіряє документам, які надані новим керівником «Укртранснафти».
Угу.
Сказав, що він хоче перевірити їх і тому не допускає нікого в будинок і не звільняє його для того, щоб переконатися, чи є правдивими рішення про відсторонення його представника з компанії «Укртранснафта».
Але ж інформація, що там є документи, не підтвердилася. Тобто кажуть, що там немає цих документів, які би міг би він там перевіряти в цей час.
Яких? Ну, ні, наскільки мені сказав Демчишин і Пасічник, вони надали всі документи, тобто протокол рішення «Укртранснафти» про те, що сьогодні Лазорко відсторонений, а призначений новий тимчасово виконуючий обов'язки керівника компанії «Укртранснафта».
Є, так? Угу. Ну, Демчишин в цей конфлікт не втручається, тобто він приїхав.
Він сказав, що він не бачить сенсу загострювати, тому що в будинку є люди, є люди озброєні, відповідно, це може закінчитися стінка на стінку, і тому він сказав, що до ранку
Угу.
Їде, їде.
Пресі він сказав, що не бачив озброєних людей.
Ну, тобто він...
Це сказав Пасічник, що були озброєні люди.
Ні, Демчишин вийшов до преси, сказав, що насправді все нормально, включив, не будемо говорити про міністра там, ну кого, знаєш, сказав, що все нормально, нічого не відбувається.
Ну, він, звичайно, намагався публічно паніку не сіяти, тому що це зайве в даній ситуації.
Угу. Скажи, ну там був представник київської, тобто голова київської міліції, керівник, так, всередині, і зовні, і всередині.
Так, керівник київської міліції всередині був. І взовні, і всередині.
Що він принаймні, ну, тобі, як народному депутату, коментував щось, говорив, тому що з пресою він не схотів спілкуватися.
Він сказав, що там є Коломойський і люди, які з ним зайшли, які не пускають цього представника нового. І сказав, що він приїхав за викликом, оскільки міністр палива та енергетики вважає, що ситуація нормальна, то він якихось заходів вживати не збирається силових.
Ну, а окрім от тебе, ще хтось був із народних депутатів туди приїхав?
Ну, всередині приміщення перебувають депутати з групи Коломойського, пан Хомутинник.
Угу.
Перебуває депутат, колишній керівник Буковелю, теж належить Коломойському, пан Шевченко, і так само перший заступник губернатора Дніпропетровської області пан Корбан.
Корбан.
Так.
Угу.
А сам Коломойський, він в Києві був чи він спеціально приїхав?
Він взагалі в Дніпропетровську з'являється раз на кілька місяців. Він живе або в Києві, або в Женеві, тому що його не було в Дніпропетровську, цьому немає великої новини.
Він тут постійно.
Тобто, а я так розумію, що це все сталося після того, як сьогодні все ж таки в Верховній Раді проголосували цей закон?
Ну, це подвійний, скажімо так, сьогодні подвійний чорний день для Коломойського, тому що, по-перше, відбулося результативне голосування за закон, який дозволяє в іншому підприємстві, яке називається «Укрнафта», яке не транспортує нафту, а видобуває в цьому підприємстві, де контрольний пакет з державою, а в Коломойського 43%.
Угу. Угу. Угу.
Сьогодні закон про кворум дозволяє вже нарешті поставити новий менеджмент, який буде контролюватися державою. Хоча там є теж нюанси, тому що є ще акціонерна угода, яку уклав уряд Тимошенко, не дуже вигідна для України. Ну, але це вже питання, скажімо так, нюансів. Це чорний день. І по-друге, чорний день, тому що усунули керівника Укртранснафти. А Укртранснафта, ну, чому вона важлива для Коломойського? З двох причин. Перше, тому що по цим трубопроводам постачається нафта на нафтопереробні заводи. Але щоб нафту постачати, там вона має бути всередині закачана. Це так звана технічна нафта. Тобто звичайна нафта, просто вона спеціальний статус має. Тому що коли ви нафту заливаєте, наприклад, в Одесі, там, не знаю, 1000 тонн, не значить, що ця 1000 тонн як вагон їде по всьому нафтопроводу. Звичайно, тут ви залили 1000, тут ви її витіснили на нафтопереробний завод чи десь, де є у вас потужності. Тобто немає транспортування нафти, є заміщення. Тут залили, тут витіснили. А коли всю нафту злили з системи, тобто її більше немає, ви не можете протранспортувати 1000 тонн більше. Тому що у вас всередині пусто. І вони минулого року навесні злили технічну нафту, 620 з чимось тисяч тонн технічної нафти. З системи злили. Більше її немає в системі. Сьогодні Транспортувати нафту по системі можна лише по одному напрямку. З Одеси, де є нафтоперевалочна база Коломойського, Сентоза, на Кременчуцький нафтопереробний завод, який належить Коломойському. Оце єдиний напрямок, де можна качати нафту. Більше нафту нікуди не прокачаєте. Це зробив пан Лазорка, керівник підприємства «Укртранснафта», підлеглий пана Коломойського.
Якщо говорити про чорний день.
І друге, ця технічна нафта, її витіснили з системи.
Так, ага.
А виникає питання, куди її поділи далі? 2/3 цієї нафти зараз зберігається в резервуарах пана Коломойського, за що держава за останні півроку заплатила 300 мільйонів гривень. Тобто у нас є, от я бачу, у вас скринька написана бійцям АТО, да? Там, напевно, кладуть по гривні, по дві, по три.
Угу.
Я знаю, люди смс-ки шлють, підтримують армію, ми чуємо казки про олігархів, патріотів.
Угу.
А тут 300 мільйонів. За півроку 300 мільйонів заплатили за зберігання технічної нафти пану Коломойському. При тому, що раніше ця нафта зберігалася в системі державної Укртранснафти. Ну, це такий один нюанс, просто єдиний штрих, про який ми можемо довго говорити про взагалі схему заробляння на державних ресурсах пана Коломойського, але оце маленький такий штрих.
Слухай, ну так от, знаєш, один день в нього дві такі події відбулося. Як взагалі як вдалося вмовити депутатів проголосувати цей закон? Ми знаємо.
Я вам відкрию певний секрет. Тут не стільки депутатів вдалося вмовити, а тут поступив дзвінок з Вашингтона, я думаю, нашому керівництву, який сказав, що шановні пане президенте України, пан прем'єр-міністр України, ми, уряд Америки, збираємо гроші в американських платників податків, які їх платять в наш бюджет, і даємо їх вам, українському зубожілому уряду, немічному, який не може ні реформ провести, ні з олігархів їх взяти.
Ага.
І чому ми, американські платники податків, маємо утримувати вас, якщо ви такі немічні не можете в своїх олігархів зібрати гроші в бюджет? І я, вибачте, я не вірю в казки, що тут є якісь у нас прозріння, відбулося в Яценюка чи, можливо, в Іванчука.
Угу. Тобто це втручання. Угу. Угу.
Я прихильник версії, що це було пряма вказівка з Вашингтона, і в чій я дуже радий, до речі. І я вважаю, що саме такими методами можливо робити реформи в Україні, тому що політичної волі достатньо мало політичних керівників. А тут пряма умова. І я, до речі, логіка дуже, дуже кришталево чиста. Якщо у нас в Америці наші 200 з чимось, понад 300 мільйонів громадян платять наш бюджет, ми вам даємо ці гроші. А у вас є свій бюджет, де немає цих грошей, то чому ви їх не зберете з тих, хто має їх туди заплатити, з пана Коломойського, наприклад?
А що з Іванчуком? Ну, його називали людиною, яка наближена до бізнесу Коломойського.
Ну, це не я називав, це пан Коломойський прийшов на феєричне засідання.
Лунали чутки, що він навіть хоче здати мандати, взагалі піти.
Я думаю, що я подивився б на це рішення, тому що в нас же сьогодні була спроба його звільнити, яка провалилася.
Угу.
Це театралізовані ж вистави такі, в принципі, не дуже високоякісні.
Угу. Угу.
Якби за них треба було платити, то я б не платив.
Угу.
А безкоштовно дивитись можна, але вірити не варто.
То він залишиться на посаді керівника економічного розвитку.
Тобто це мильні бульбашки, звичайно. В нього була мета Парламент засідає через тиждень. Була мета дочекатися кінця дня четверга, в п'ятницю засідання таке-сяке можна взагалі не проводити. І от потім, після четверга, 10 днів знову нічого нікуди не рухається. От в них була мета, цей тиждень називався проєкт «Іванчук іде». Нікуди він не йде, але так, знаєте, як кручу-вірчу, запутать хочу, такі наперстки. Ну, сьогодні було голосування, ніхто його не підтримав. Іванчук залишається, але під тиском, по-перше, внутрішнім депутатським, а по-друге, зовнішнім вашингтонським, рішення по Укрнафті було прийнято.
Ну, а не складається тобі, що це така от черговий новий виток війни олігархів?
Складається, тільки дайте мені води, бо в мене трохи пересохло в горлі. Ну, в нас, очевидно, є війна олігархів з державою, тому що у нас є недостатньо в бюджеті коштів, і у нас є олігархи, які, наприклад, знову ж таки, пан Коломойський, ми його багато про нього скажемо, він не заплатив в бюджет 1,8 мільярда гривень. Наприкінці, точніше, на початку жовтня минулого року, жовтня, були збори акціонерів Укрнафти, за яким бюджет мав менеджмент пана Коломойського переказати 1,8 мільярда гривень. Сьогодні у нас яке? 19 березня.
Число сьогодні? 19, так.
Минуло 5 місяців. Жодної копійки бюджет не переказано.
А чим закінчиться, на твою думку, от сьогоднішній оцей весь скандал навколо офісу?
Але Коломойський – це просто на сьогодні найбільш одіозний олігарх. І олігарх, який, ну, не треба, знаєте, доводити, що він олігарх, бо тут написано на лобі олігарх, бо він людина, яка заробляє на владі, володіє медійним ресурсом і присутня владі фізично, попри те, що порушує закон про обласні адміністрації, який забороняє людям з подвійним громадянством обіймати ці посади.
Ми пам'ятаємо ваш давній конфлікт з Ігорем Коломойським.
І конфлікт почався з того, що ми в цій студії розповіли про технічну нафту. Історія, яка нас догнала через рік. Тоді ми перші розповіли, що технічної нафти більше немає, її злили з системи. І сьогодні ми знаємо, що 2/3 цієї нафти, 300 мільйонів заплачено за півроку за її зберігання на потужностях пана Коломойського. Але ще велике питання, чи взагалі ця нафта існує. За моєю інформацією, вже частина перероблена цієї нафти в бензин і продана на заправках пана Коломойського. Її вже не існує навіть в природі.
Ну скажи, ну от окрім, якщо говорити про депутатський корпус, окрім тебе, взагалі, от проти Коломойського там є багато депутатів. Як взагалі розподілилися внутрішні сили в парламенті? Тому що ми знаємо, що там є частина під Коломойським, так?
Під Коломойським є в БПП, і в Народному фронті, і в позафракційних.
Є чутки, знову ж таки, є чутки про те, що там Олег Ляшко нібито, та це є чутки, да, бо він зараз потім буде кричати, та, що ми там от обріхуємо його. Є чутки, що він так само якимось чином причетний до Ігоря Коломойського от зараз.
Я думаю, що він просто трохи вирівняв стосунки з ним.
Вирівняв стосунки, так?
Трохи вирівняв, так. І тому він якби став обережніше себе поводити.
Угу.
Хоча сьогодні він був таким полум'яним трибуном, який вимагав закону про кворум і підтримував складом своєї фракції.
Ну, а скільки от, ну, тобто в нього в меншість, я так розумію, в парламенті нині, так?
В Коломойського?
У Коломойського, так?
Ну, це дивно було б, якби він мав більшість, але він має людей в різних фракціях, і він має вплив на прем'єра.
Ну, так, ясно, та.
Угу.
І через Іванчука. Він має людей в БПП, які не голосували, там легко перевірити. Це мажоритарники з міста Дніпропетровськ, там, пан Купрій, потім пан Дубінін, керівник Буковелі Шевченко, і ще кілька осіб, треба просто по списку. <clears throat> Пан Батенко, колишній представник Укртранснафти на західному регіоні, які не голосували сьогодні.
Угу.
І є позафракційні так само.
Якщо повернутися до війни олігархів все ж таки, так? То вона загострилася зараз. Чому саме зараз? Так от це все.
Я думаю, тому що загострилася, вона б насправді не загострилася, якби не хочу казати багато там, знаєте, про свою роль, але ми б доволі активно і багато писали про ці зловживання, які відбуваються.
Угу.
І, звичайно, це не було непоміченим посольствами. Я можу сказати, наприклад, що коли я до вас їхав, то до цього там десь годину провів по Транснафти, мені дзвонив один з представників західних посольств, запитував інформацію, які, відповідно, за цим всім реагують. І я думаю, що посилення тиску західного зіграло свою роль. Насправді ми маємо війну не олігархів в даному випадку, ми маємо війну держави з олігархом, точніше олігарха з державою, тому що держава намагається отримати те, що їй належить.
Угу. Угу.
Їй належить контроль над Укртранснафтою, на 100% державним підприємством. Їй належить 50% плюс одна акція в Укрнафті. І чомусь ці два підприємства оказались в руках однієї фізичної особи, громадянина трьох держав – Кіпра, Ізраїля і України.
Угу. А яка є позиція президента? Наскільки вона є гострою?
Президент, мені здається, поводиться в даному випадку недостатньо рішуче, тому що подання про звільнення Коломойського було зроблено ще влітку минулого року йому.
Чи вона... Угу.
Пан Яценюк після фракції БПП прислав мені подання, де вказано прізвище Коломойське в числі осіб на звільнення. Таким чином, Яценюк якби умив руки, а відповідно питання тепер до Порошенка. Я думаю, що це питання буде рано чи пізно вирішено, тому що, знову ж таки, західні партнери України не розуміють, чому вони змогли зробити відділення влади від бізнесу в своїх державах і тепер отримують українську владу, а українська влада не здатна ні зробити це відділення влади від бізнесу, ні збирати гроші з підприємств, які належать, власне, українській державі.
Який може бути розвиток у цієї справи? Що нам завтра слід чекати?
Ну, але ми, якщо ви кажете про олігархічну війну, є ще один сюжет, про який це називається Пінчук-Коломойський.
Да, давай про олігархічну війну, да, давай продовжимо.
Це інша цікава історія.
А Льовочкін в цій ситуації де разом із Фірташем?
Я думаю, що Льовочкін з Фірташем тут він не є конкурентом для Коломойського, тому що, в принципі, вони, мені здається, в лобову зараз не йдуть один на одного. Тут швидше, можливо, Коломойський з Ахметовим і Пінчук з Коломойським. Це найбільш така гаряча історія.
Угу.
Пінчук і Коломойський судяться в Лондоні зараз. І в Лондоні вони сперечаються за 2 мільярди доларів. Це величезна сума, за нинішнім курсом це майже 40 мільярдів гривень, навіть більше. І стосується це підприємства Криворізький залізорудний комбінат, але якби збираючи доказову базу злочинної діяльності один одного, ці люди, вони викривають все нові і нові факти зловживань в українській політиці, в українському бізнесі. І от в ході цих викриттів знову постала інформація про замах на адвоката Карпенка. Це історія, про яку мало хто в Україні взагалі знає, але поінформовані люди знають. Був і є, слава Богу, живий адвокат Карпенко, який зараз виїхав за кордон. Людина, яка була побита молотками, залізними прутами, ножами, дивом вижила, ножове поранення біля серця, але він вижив у 2003 році.
Угу.
З'ясувалося, що замах на нього був організований паном Нікітіним, одним з охоронців пана Коломойського. Виявилося, що пан Нікітін покінчив життя самогубством, але коли вскрили могилу, знайшли в нього купу колотих поранень, тобто він був інспірований його самогубство. І в 2005 році був виписаний ордер на арешт пана Коломойського, після чого він втік з України. А слідчий, який відкрив справу, подав в Печерський суд ордер на арешт, а потім йому позвонив тодішній генпрокурор Піскун і сказав, що цей ордер відкликати. І, відповідно, там була ціла довга історія, закінчилася тим, що цей же слідчий, його прізвище Шолодько, він закрив справу Коломойського, потім поїхав допитав Коломойського ще, потім прийшов в суд, сказав, що він точно закриває. Ну, тобто там довга історія, закінчилася вона тим, що зараз Пінчук спробував цього слідчого витягнути на світ Божий, аби він дав свідчення в прокуратурі про те, що він під тиском закривав справу проти Коломойського. Але сталася трагедія, пан слідчий загинув в зоні АТО 30 жовтня, 30 листопада минулого року.
Угу. Тому що він туди був покликаний дивним чином з Дніпропетровської області, так?
Да, мешканець міста Житомир був викликаний в зону АТО Дніпропетровським міським військкоматом.
Слухай, ну от в розрізі та в цій всій війни.
І це, ну, якби це окремий сюжет, який стосується вже такого
Угу.
більш неоднозначного процесу.
Ну, от наступне, знаєш, навздогін запитання таке от стосовно цих всіх війн. Чи взагалі можна реально говорити про відставку уряду або, можливо, про якісь там перетурбації всередині, серед міністрів, скажімо? Ну, тому що ходили чутки, що так само Демчишина хочуть звільнити і поставити там, ну, того таки Іванчука. Тобто різні були та чутки.
Ну, я думаю, що це малореально.
А в принципі,
В принципі, відставка Демчишина я не знаю, а там призначення Іванчука після всього, що ми бачили, ну, я скажімо так, західні партнери будуть не в захваті від цього.
а якщо говорити про відставку уряду?
Ну, і депутати, я маю великі сумніви, що за це проголосують.
Якщо говорити про відставку уряду і вчорашній, скажімо, цей весь скандал гучний з головою, усуненим головою, так, Держфінінспекції, який заявив про корупцію.
Історія з фінінспекцією – це сюжет Юлії Тимошенко, який вона проштовхує.
Ну так, тому що привели на прес-поінт.
Ну і не тільки замовляли прес-пойнт вони, і там В них є своя історія стосунків. Я думаю, що те, що він викрив, є правдою, але водночас, наприклад, цей же керівник Держфінінспекції, він сам по собі не є дуже чистий на руку, наприклад.
Угу. Ну, тому що він працював за часів Януковича ще, чому тільки зараз, так?
Ну і не тільки. Наприклад, я йому надсилав там деякі звернення про факти зловживання, він казав, що він цим займатися не буде, хоча там було очевидно його причетність до того, щоб це розслідувати.
Угу.
Він умивав руки. І це не тільки я, так само Віталій Шабунін казав, що Центр протидії корупції надсилав багато запитів, які він просто ігнорував.
Ну, а на нього дійсно от зараз є тиск, чи все ж таки він просто хоче зберегти свою посаду?
Я думаю, що краще його запитувати. Я не виключаю, що на нього є цей тиск. Тому що <clears throat> пан Мартиненко, він є негласним куратором Енергоатому.
Угу.
І невеликий анонс. Завтра я напишу про швейцарські, дещо напишу про швейцарське переслідування пана Мартиненка. Тобто він справді під слідством в Швейцарії перебуває. І це, звичайно, ганьба, коли керівник профільного комітету Верховної Ради є під слідством в Швейцарії, як колись Павло Іванович Лазаренко та інші діячі, які потім були засуджені в цій державі.
Я чого запитала про Держфінінспекцію? Тому що там, знаєш, так само є вуха Коломойського, та? Тому що він там озвучив підприємство, пам'ятаєш, да, яке він озвучив у тому списку? Там був Укртелеком, здається, Антонов і ще.
Ну, Коломойський Антонов не називав, Укртелеком він називав, але я думаю все-таки, що історія з Гордієнком – це сюжет більше Тимошенка, ніж Коломойського.
Угу. Угу. Ну і знову ж таки про цю ситуацію, яка сьогодні там є в офісі, та і про приїзд Коломойського. Чим вона може закінчитися, що нам слід очікувати? Ну, ясно, що вона так просто не та.
Ні, Коломойський так просто не здасться. Я думаю, у нас буде багато ще цікавих і, можливо, не дуже приємних подій, шантаж.
То що ми можемо завтра? Завтра Верховна Рада. Що можемо очікувати завтра? Ну, от принаймні у Верховній Раді. Щось може бути, якісь такі?
Завтра день уряду, наскільки я пам'ятаю, п'ятниця, тому особливо закони прийматися не будуть, а будуть запитання до уряду і потім якийсь невеликий блок голосування.
Так, завтра день уряду.
Все.
Тобто слід чекати, вночі ця вся історія не закінчиться.
Я думаю, що не закінчиться.
Вона буде, бурління будуть тривати.
Ні, наскільки я зрозумів зі слів Демчишина, він не збирається давати якихось там вказівок штурмувати.
Угу.
Він вважає, що Коломойський сам залишиться в приміщенні, коли зрозуміє, що є всі підстави відсторонити цього Лазорка від виконання обов'язків.
Ну, ти казав, що він не буде так просто здаватися. Що він буде робити, от, на твою думку?
У всієї людини є потужний медіаресурс, є певний політичний ресурс, є батальйони, є вплив на перших осіб держави.
Тобто це буде тиск медіа.
Ну, в нього безліч інструментарів в руках. Але я думаю, що знову ж таки, я дуже тішуся з того, що нехай це звучить трошки дивно, і, можливо, хто скаже не патріотично, але я дуже тішуся з того, що американські і європейські уряди, американські більшою мірою, вони настільки глибоко інтегрувалися в процеси, які відбуваються в Україні, за рахунок того, що вони просто утримують державу на плаву, вони зроблять так, що влади буде дуже мало можливості уникнути таких звільнень і таких обмежень олігархічного впливу, які вони вимагають, а влада не хоче цього робити українська. Ну, тобто, певною мірою перебування України в залежності фінансової від Заходу змусить українську владу змінюватись в позитивному напрямку і усувати олігархів з посад.
Дякую тобі дуже за те, що зміг одразу до нас приїхати.